Так, ми приїхали на наступну локацію, там далеко видно, і тут вон видно цехи. Тут видно пана директора. Так, приїхали на наступну локацію. Вигружаємося. Це колись був калієво-магнієвий завод. Ми його зустріли сторожа, трохи з ним говорили. Дідо ніби адекватний, але щось не дуже йшов на поводу. Казав, що років 30 завод вже не працює. Каже, блядь, що завод перестав працювати, того що ресурс, блядь, має, що він вже спрацював свій ресурс і вже нічого не може робити, блядь. Але каже, років 30 десь в 90-х роках, ну то понятно, блядь, що як в 90-х роках, блядь, розвалився Радянський Союз. Все попиздили, попиляли, блядь, порізали, поспродували нахуй. І от така махіна, блядь, тепер стоїть, пустує і нічого не робить. Там бачили цікаві БілАЗи, там, де цей. Там якраз дід охоронець сидить, збоку інший корпус, там теж багато техніки, але там вроді охорони не було. Є три собаки. З собаками будемо боротися.
Ой.
До речі, каміння треба.
Берта нахуй.
<laughs> Каміння треба набрати.
Їбака.
Каміння треба набрати, собак не обіжаємо, але як будуть, сука, гризти, блядь, то будемо пиздити. Так що, коротше, пакуємося, збираємося, виходимо. Погнали далі. Єбать. Чуєте, а фонить, як думаєте?
Чекай, чекай, тут треба. О, чуєш,
Передачі?
Чуєш, дай газу, аж там тупа раз
А?
Двигун йобаний.
Ну, чотирьохциліндровий, блядь. О, зазвичай в таких цих, блядь, схрон. В таких будках зазвичай цей тайник.
На радіо
Бухають. Єбать, V6, V8. Єбать. Ну, махіна добряча, блядь, був.
Це кран. Дивись, бачиш, не ламай, не ламай, не рама дерев'яна.
Рама дерев'яна?
Так?
Хуя собі, блядь.
Це просто обшитий метал.
Що ж все розпищено, блядь. Блядь, ти прикинь, я тако в один день, сука, це ж останній раз, типа, техніка була сюди приїхала і тут стала. І все.
Чуєш, воно поступово.
Тут вже ніхуя.
Сервіс була така кнопка.
Мотор піднімав. Дивися, ще пульт висить, блядь. Там, походу, двері відкриті. Та тут можна, типу, відкрити.
Ага.
Ага.
В натурі.
Миша чи ні?
Ні, це тхор.
Тхір?
Так.
Прикольно.
Білий. А що в цьому?
Там сервіс якийсь швидше за все був колись. А? А там багато розтяжок, хлопці. Стій. Ще одна вон висить.
Чекай, я бачу. Вхід заборонено.
Прикрий, прикрий. РСЗ. Кажу, як заходите в якісь кімнати, легенько нюхайте носом, чи немає запаху якоїсь хіматури, бо я там відкрив двері, вдихнув так нормально, блядь, а там якась хіматура така, яка м'як смердить, блядь, щось таке. Конечно. Хуя собі.
От, блядь, на таку глибину.
Єбать.
Якийсь прес, блядь. Цена деления.
М?
Цена деления.
На що?
Ну, он пише цена деления. Ціна на ділення. А?
Одна поділка.
Де?
Ну, ціна ділення — це одна поділка.
Типу.
Ну, щоб поняти, скільки одна поділка має, це ціна ділення.
Ну, одна поділка, все.
Що це воно робило, мені цікаво.
Ух, їбать.
Найшвидше скажуть всі очі, коли тут добурити буде.
Все, в'єбав. В'єбав заглушку вам нахуй.
Які так? Можна тако ставити, потім вже тако.
Чи зняли? А що, у вас ніхуя нема?
Ні. Мене ці порожні тільки.
Єбать.
У мене 5.
Одинички нема.
Ага. Арсен, на, я за тобою.
А яким ми потім хуєм виліземо?
Вот там дірка є. Піднімаємо туди. Ні, Арсен. Давай з цього боку друг.
Раз, два.
Сука. Влад, ходи. Ну, Влад, давай.
Раз.
Два.
Два.
Два, три. Оп, оп.
Файно покотило.
Ви з Владом керуй. Та ти подивись, як переклад.
До речі, люки, люки. І арматура там стерчить.
Чекай, треба придумати як. Отако.
Кого там до паркана, а там припрям.
Давай стоячи, але тако боком. Та, я так і хотів. Тоді можна буде і сюди ногу.
Але чекайте, тут хтось станьте зі мною, бо воно зараз сюди перевалиться.
Давай, тримай. Чи ти не тримав? Та на це.
І...
Раз, два.
Два, три. Чекай! Файно, тяни.
Піднімай, піднімай, піднімай. О, охуєнно. Я би пизда. Зараз понял. Опа, погнав, так, все. Ну, давайте, хлопці, погнали, собі що тут підписували.
Акуратно, тут арматура.
Що хуйню, блядь, ломить, нахуй. Ці двері це хуйня, то можна не йти.
Там закрита кімната.
Все.
Не світіть. Охуєть. Єбать. Ти не ломи, блядь, ти що, дурак, нахуй запишу. Стакан уж, блядь. Єбать. Закривай, закривай. Що це цигари? Ціла. Цигари ціла. 47 рік пише. Який? Мульця. Ну бери, блядь, буде нахуй. А, ні, не буде ніхуя з ним. Виключ фонарик. Включай. Що зараз камеру? Скажи 300. 300. Залізай ще.
Це погрузчик.
А я ж казав. Тихо, блядь, не Олена. Ниряєш в бак. Ну, так якраз. Залізти в бак.
Як на нього залізти? Єба, я в натурі на двох був розрахований. Один рулить, другий газує. Дивися, тут, блядь, така комплектація, що тут широко, блядь. Єба, це щоб курити можна. Сука, би воно не наїбнуло. Уяви, колись ці машини заїхали сюди своїм ходом. Хтось сидів за рулем. Він, от за рулем БілАЗа, та? Він заїхав сюди, він заглушив мотор, вийшов, і він, напевно, що не знав, блядь, що це буде останній раз, коли він заглушить мотор, і він більше вже ніколи не сяде за руль того БілАЗа.
Останній робочий день.
І що цей БілАЗ буде тут стояти як сирота.
Дивись, це скільки мільйонів.
Металеві джунглі.
Постійний струм, постійно труд, тобі не втримати його, О, ти дуже лізеш.